Засідання постійної комісії з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності Піщанської сільської ради. Всього членів комісії 7, присутніх 4. Кворум є, можемо починати. Орієнтовний перелік на руках. Приступаємо до першого питання.
Дивіться, ми приступимо зараз не до першого, а з 9 по 11, щоб відпустити 12, Да, 12 по 15.
Ні, з 12 по 15. Да. Доброго дня всім. Пропоную вашій увазі проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2024-2026 роки. Тут вносяться зміни в додаток 3. Це перелік об'єктів виробничого призначення, будівництво яких намічається здійснити у 2024-2026 роках на території Піщанської сільської ради. Змінюється тут те саме, убирається, тобто виключається з переліку об'єкт капітальний ремонт найпростішого укриття ЗДО «Сонечка» на загальну суму 8 мільйонів гривень, це у 2025 році, в зв'язку з неможливістю його реалізації в поточному бюджетному році. Наступне рішення в мене – це про внесення змін до плану, до програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Тут така сама ситуація. Додаток 3, додатку 3 виключається об'єкт капітальний ремонт найпростіше укриття ЗДО «Сонечка». Так, і наступне питання у мене. Це 14-те, про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження мережі та граничної чисельності працівників бюджетних установ Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Вносяться зміни в мережу, це в зв'язку із проведенням тарифікації по відділу освіти, там змінилася штатна чисельність по відділу освіти, молоді та спорту за проведення тарифікації. Так. І наступне питання у мене, це 15-те, да, це вносяться зміни до рішення сільської ради про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Розглянувши звернення Піщанської сільської ради, начальника відділу освіти, молоді та спорту, начальника служби у справах дітей і начальника головного управління ДПС у Дніпропетровській області щодо перерозподілу і виділення додаткових коштів і в рішення внесені наступні зміни. Проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету. В зв'язку з економним використанням коштів протягом 9 місяців поточного року по галузі освіта зменшені кошти в загальній сумі 618 тисяч гривень. З них по заробітній платі з нарахуванням по закладам дошкільної освіти в сумі 465 тисяч гривень і по заходам цільової соціальної програми освіта, це по виплаті стипендій сільського голови школярам, да, закладів загальної середньої освіти в сумі 153 тисячі. І вивільнені кошти в сумі 618 тисяч гривень направлені відділу освіти, молоді та спорту направлені з 373 тисяч гривень. Зокрема, для закладів дошкільної освіти в загальній сумі 175 тисяч гривень, а саме це для комунального закладу Орлівщинське ЗДО «Веселка». З них 115 тисяч гривень на поточний ремонт системи опалення і 60 гривень на придбання циркуляційного насосу. Для закладів загальної середньої освіти направлені кошти в сумі 9 тисяч гривень на проведення технічного контролю шкільних автобусів. На виконання заходів цільової комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Піщанської сільської територіальної громади на 2021-2025 роки направлені кошти в загальній сумі 163 тисячі гривень. А саме для дитячо-юнацької спортивної школи в сумі 10 тисяч гривень на придбання нагородної атрибутики і для нагородження спортсменів в сумі 153 тисячі гривень. На виконання заходів програми цільової соціальної програми «Освіта» направлені кошти 26 тисяч, це іншим закладам у сфері освіти, це на придбання паливно-мастильних матеріалів. Піщанській сільській раді направлені кошти в загальній сумі 245 тисяч гривень. 25 тисяч гривень направлені на придбання камер відеоспостереження з метою забезпечення безпеки працівників і відвідувачів, збереження комунального майна та запобігання неправомірним діям у приміщеннях сільської ради. На виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства та з метою забезпечення дорожнього руху на території села Піщанка направлені кошти в сумі 20 тисяч гривень на придбання засобів обмеження швидкості, штучні дорожні нерівності. На виконання заходів програми фінансової підтримки Головного управління ДПС Дніпропетровської області на 2025 рік надана субвенція державного бюджету, а саме Самарівській державній податковій інспекції, для Самарівської державної податкової інспекції Головного управління ДПС в сумі 200 тисяч гривень на придбання поштових марок для направлення сформованих податкових повідомлень рішень, що інформують платників податків про встановлені податкові зобов'язання або рішення щодо конкретних питань оподаткування. По службі у справах дітей Піщанської сільської ради економія коштів в сумі 103 тисяч гривень, зокрема по нарахуванню на оплату праці та по придбанню канцтоварів та пального, направлення на заробітну плату. Перерозподіл коштів, що були виділені за рахунок вільного залишку, а саме це економія коштів, що були виділені на обслуговування місцевого боргу в сумі 616 тисяч гривень, направлені Піщанській сільській раді в загальній сумі 371 тисяч гривень, А саме на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення Піщанської сільської територіальної громади, саме на компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям мешканців в сумі 71 тисяча гривень і на виконання заходів програми територіальної оборони на 2025-2026 роки, а саме на придбання палива Самарівському ТЦК та СП в сумі 300 тисяч гривень. І також відділу освіти, молоді та спорту направлені кошти на заробітну плату з нарахуванням для закладів дошкільної освіти в сумі 245 тисяч гривень. Все, дякую, в мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Голосуємо. Хто за?
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від 15.12.2020 року номер 4-2 про затвердження структури загальної чисельності апарату Піщанської сільської ради та її виконавчих органів. Керуючись статтею 26-24 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про адміністративні послуги, Бюджетним кодексом України та з метою забезпечення формування та реалізації державної політики у сфері публічних інвестицій Піщанська сільська рада вирішила внести зміни в додаток до рішення Піщанської сільської ради від 15.12.2020 року номер 4-2 про затвердження структури загальної чисельності апарату Піщанської сільської ради та її виконавчих органів, а саме: перше. Додати до структури апарату Піщанської сільської ради та її виконавчих органів сектор з управління публічними інвестиціями. Друге. Розробити положення про сектор з управління публічними інвестиціями. Третє. Ввести посаду завідувач сектору в кількості одна штатна одиниця до сектору управління публічними інвестиціями. Четверте. Ввести посаду головний спеціаліст в кількості одна штатна одиниця до сектору з управління публічними інвестиціями. П'яте. Вивести посаду головний спеціаліст в кількості одна штатна одиниця з відділу загальноорганізаційного забезпечення. І шосте. Вивести посаду спеціаліст першої категорії в кількості одна штатна одиниця з відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності. Викласти додаток до рішення у новій редакції з урахуванням пункту 1 даного рішення та ввести в дію з 20 жовтня 2025 року. Відділу загальноорганізаційного забезпечення Піщанської сільської ради Сівковій Яні Віталіївні забезпечити виконання даного рішення. Координацію роботи цього виконання даного рішення покласти на секретаря сільської ради Фоменко, контроль на постійну комісію з питань прав людини, законності і правопорядку, регламенту, депутатської діяльності і етики, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення сільської ради.
Так, в мене все.
Дякую.
Наступне питання у нас доповідач Артеменко Аліна Володимирівна, будь ласка.
На ваш розгляд проект рішення про внесення змін до стратегії розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 19-27 роки. Керуючись чинним законодавством та враховуючи те, що затверджений виконавчим комітетом середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Піщанської сільської територіальної громади на 25-27 роки містить інвестиційні проекти, які відсутні в стратегії розвитку громади, з метою приведення у відповідність документів стратегічного та інвестиційного планування, забезпечення формування та реалізації державної політики у сфері публічних інвестицій, сільська рада вирішила розпочати процедуру внесення змін до стратегії розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 19-27 роки, доручити сільському голові створити робочу групу з питань внесення змін до стратегії розвитку для виконання наступних завдань: підготовки проекту змін до стратегії розвитку, забезпечення проведення громадських консультацій та публічних обговорень щодо запропонованих змін, а також подання оновленого проекту стратегії розвитку на розгляд Ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку сільської ради. У мене все.
Дякуємо.
Наступний проект рішення доповідає Сівков Анатолій Петрович.
<clears throat> До вашої уваги <clears throat> наступний проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження програми територіальної оборони на 25-26 роки. Керуючись чинним законодавством, пропонується: перше, внести зміни до програми територіальної оборони, затвердженої, <clears throat> та викласти її в новій редакції. А саме, виділяємо кошти додатково 300 тисяч гривень на придбання паливо-мастильних матеріалів для Самарівського РТЦК та СП. Виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання заходів програми в межах фінансових можливостей бюджету. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Дякую.
Наступний проект рішення інформує Бондарева Марина Григорівна.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про зняття з балансового обліку майна комунальної власності Піщанської сільської ради у зв'язку з продажем та завершенням приватизації. Керуючись чинним законодавством України, відповідно рішення виконавчого комітету Піщанської сільської ради від 29 травня 2024 року номер 116 про затвердження результатів продажу та завершення приватизації об'єкта малої приватизації за результатами електронного аукціону, пропонується зняти з балансу Майно комунальної власності Піщанської сільської ради, а саме нежитлова будівля НСП, первісна вартість складає 120 тисяч 400, розташована за адресою село Орлівщина Новомосковського району Дніпропетровської області, вулиця Покровська, будинок 18А. Відділу бухгалтерського обліку та звітності провести всі зміни в бухгалтерському обліку Піщанської сільської ради. Контроль покладається на комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності Піщанської сільської ради.
Ну що, питання ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступний проект рішення інформує Золотько Віталій Григорович.
Добрий день. У мене проект рішення про надання згоди на прийняття у комунальну власність Піщанської сільської територіальної громади об'єктів нерухомого майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області. Пропонується надати згоду на прийняття об'єктів нерухомого майна, розташованих за адресою: Дніпропетровська область, місто Самара, вул. Гідності, 66Ж, зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади Самарського району за умови прийняття відповідного рішення Дніпропетровською обласною радою згідно з чинним законодавством України. Звернулася облрада, предлагає передати нам, там промишлена база була, гаражі і цей, безплатно. Голова сказав, давайте пробувати брати. У мене все.
Наступні три проекти інформує Терещенко Олег Юрійович.
Пропоную.
Доброго дня. До вашої уваги пропонується наступний проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровській області на 2025 рік. Керуючись чинним законодавством України, враховуючи лист Головного управління Дніпропетровської області, з метою забезпечення направлення сформованих податкових повідомлень рішень платникам податків, сільська рада вирішила затвердити програму фінансової підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровській області на 2025 рік та дається виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання заходів програми в межах фінансових можливостей бюджету. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Ну, програма реалізується у нас протягом 2025 року. Загальний обсяг фінансування заходів програми складатиме 200 тисяч гривень. Реалізація заходів програми дасть можливість Самарській державній податковій інспекції придбати поштові марки та направити сформовані податкові повідомлення рішення по податкам на майно платникам податків.
Дякуємо.
Так, наступні проекти рішення.
Беремо до уваги.
Так, наступний проект рішення про передачу спеціального пожежного автомобіля. Керуючись чинним законодавством України, сільська рада вирішила передати місцевій пожежній команді номер 1 Піщанської сільської ради Новомосковської району Дніпропетровської області для подальшого оперативного управління та балансового обліку спеціальний пожежний автомобіль АЦМАН ЛЕ 10180, ну, номер, ідентифікаційний номер кузова.
Реєстраційний номер КЕ 7250 АР. Начальнику МПК-1 прийняти на баланс комунальне майно, зазначене в пункті 1 цього рішення, у відповідності до вимог чинного законодавства України, забезпечивши його бухгалтерський облік. Створити комісію з питання приймання передачі зазначеного в пункті 1 цього рішення майна, що передається на баланс МПК-1, та затвердити її склад згідно з додатком. Комісії здійснити заходи щодо підготовки та приймання передачі майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, та надати в місячний термін акти приймання передачі на затвердження сільському голові. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича, контроль на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Ставимо на голосування питання. Хто за? Одноголосно.
Так, наступний проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Піщанської сільської територіальної громади гуманітарної допомоги. Керуючись чинним законодавством України, сільська рада вирішила прийняти в комунальну власність Піщанської сільської територіальної громади гуманітарну допомогу надане майно від громадської організації Ротарі клуба Дніпро Сіті згідно з додатком. Передати з комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади на баланс місцевої пожежної команди номер 1 Піщанської сільської ради Новомосковського району Дніпропетровської області майно, зазначене в пункті 1 даного рішення. Начальнику МПК-1 прийняти на баланс комунальне майно, тут створити та затвердити комісію з приймання передачі зазначеного майна, комісії здійснити заходи щодо підготовки та прийняття передачі комунального майна, начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності головному бухгалтеру здійснити заходи, передбачені чинним законодавством стосовно прийнятого майна, координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича, контроль на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності сільської ради. Майно це була надана гуманітарна допомога, куртка для рятувальника, там 3 штуки, і штани для рятувальника 3 штуки. Загальна вартість прийнятих матеріальних цінностей становить 772 гривні 80 копійок. Ну, з метою забезпечення бухгалтерського обліку, приведення у відповідність, необхідно прийняти рішення.
Ставимо на голосування. За.
Все, в мене все, дякую.
Одноголосно, дякую.
Наступне, Тетяна Іванівна.
Так, наступні проекти рішення інформує Паташуля Наталія Іванівна.
Дев'яте.
Будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги наступні проекти рішення про внесення змін до рішення сесії про затвердження цільової комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту Піщанської сільської територіальної громади на 2021-2025 роки. Цим проектом збільшено обсяги планового фінансування в зв'язку з збільшенням кількості переможців обласних змагань, чемпіонатів та Кубків України до 150 тисяч і також для придбання нагородної атрибутики.
Взято до уваги, дякую.
Наступний проект рішення про припинення діяльності дошкільного підрозділу Знаменівського ліцею Піщанської сільської ради Самарівського району Дніпропетровської області. Цим проектом рішення ми припиняємо діяльність дошкільного відділення при Знаменівському ліцеї, так як згідно нормативних документів дошкільного відділення не повинно існувати в ліцеї взагалі. Діти, які посписочно на сьогоднішній день перебувають там, посписочно по факту їх набагато менше, по списку їх 22, по факту 2-3 чоловіка будуть перерозподілені в заклади дошкільної освіти, які повноцінно на сьогоднішній день почали свою роботу. Це Знаменівський заклад дошкільної освіти «Казка» і «Ромашка» в меліоративному.
Взято до уваги це питання.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії про затвердження програми освіта Піщанської сільської територіальної громади. Цим проектом рішення збільшено обсяг планового фінансування за напрямком забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. Це на придбання пального і канцтоварів.
Дякуємо.
Так, наступні проекти рішення у нас земельні питання.
Взято до уваги.
Доповідає у нас Чорний Віктор Миколайович.
Відділом підготовлено до розгляду на сесії 18 питань, 15 із них – це оформлення земельних ділянок під житловими будинками, садовими будиночками. Одне питання – надання дозволу на розроблення детального плану території на приватну земельну ділянку 2 гектара, що знаходиться в Піщанці. Одне питання – це погодження меж Іларіонівській територіальній громаді. Вони розробили проект землеустрою щодо встановлення меж. Межі співпадають з минулими, з графічними матеріалами. І одне питання про затвердження технічної документації і надання паю в приватну власність за рішенням суду на виконавче провадження. Всі питання погоджені на комісії, всі питання положительні.
Все.
Дякую.
Комісія вирішила прийняти, виконати порядок денний, розглянувши проекти рішень, заслухавши земельні питання, комісія рекомендувала їх прийняти на пленарному засіданні.
Всім дякуємо.
Дякую.